Вітаю вас на каналі Любиме село. Глядачі, ми сьогодні приїхали в село і покажемо вам песика, тому що собачки швиденько ростуть. І одного з кобелів. Це у нас є Димочок. Пан Юрійчук, ви говорили, щоб я не перейменовував, що не можна, не знаю. Мені, в принципі, до вподоби перейменувати собаку, так як мені подобається, тому що в мене з Димком, з назвою Димок, взагалі якісь спогади. Один Димок врятував життя взагалі в моїй сім'ї. Був напад на хату, хтось, можливо, знав старе відео, і в нас була лайка, називався Димок. І завдяки йому він стрибнув там на злочинця, який був озброєний, і врятував моїм батькам життя. Ось так, така в мене була лайка. І його застрелили, того Димка. Другий Димок мені відпрацював 10 років взагалі просто дуже класно, дуже крута собака була, мені його вистачало взагалі. Не потрібно було жодних собак, коли було він один. З ним можна було добути любе. І ось такі третя лайка, яка тут зараз на цьому подвір'ї моїх батьків, також буде Димком. Так що познайомтеся з Димком. Кажи, Марічка. Це собачка, зараз ми його випустимо. Ну йди сюди, йди. І нікому не дається гладити, тільки мені. На. Він так росте швидко, капець, такий робиться довгий.
Угу.
Іди сюди. Такий як юнак довгий росте. Іди. Іди. А що? Пусти тебе? Ходи, я трохи пущу. Трохи тебе випущу, ходи. Ну, давай.
Димок, іди сюди.
О! О! До речі, зараз взяли ми таблетки від кліща і будемо собачку також обробляти від кліща.
Де ти?
І обов'язково не забувайте про сказ. Півроку будемо щепити його від сказу обов'язково. Сказ дуже погано. О, ти що? Ти це не роби, брат. Ти це не роби, чесно. Мої кросівки, що? Ти що? Ні? Ну, це не таке робити. 200, 200, 200. Ми тобі привеземо твого брата сюди. Буде з братиком своїм. Будеш, будеш, будеш. Морда така довга, не?
М.
Низький. Низький. Димо. Зараз який буде мати колір? Він такий буде сірий, чи який буде? Такий палевий.
М. Я не можу захопити.
Так, давай побачимо, як ти реагуєш на кролика. Подивимося? Давай, зараз я понесу кролика, тут що.
Це як?
Ой, тут.
Ага.
Ой.
Він достане його, Міш. <laughs> Міша. <laughs> Десь.
Чекай.
Що значить, га? Вирвав шерсть? Почув запах, дивись.
А ну, ну.
А! <laughs> Я би з тобою не ходила на ці змагання. О, ти охотник.
Нам вже 4 місяці. Так, тепер дивимося, що він буде робити. Чи він відреагує наверх.
Хвіст! Хвіст!
Чекай.
Почекай, Міш, ми його зараз.
Чекай.
Ти
Чекай. Нічого він не зробить.
пішов. Ти фу! Ноги. А як так він внизу реагує, а на горі ні? Таке буває?
Так зривається, потім зараз не мусить зреагувати. Потім буде працювати по куниці, якщо навчиться його голову піднімати вверх, він буде знати, що треба щось піднімати інколи голову догори.
Цікаво.
Ночку, на.
Ти дивись, що він зробив. Криль в шоці.
Ну. Ну, сядь.
А.
Відкривай. Так, собачку підбадьорюємо. Собачку підбадьорюємо і на азарті її забираємо. Такий наш димок в 4 місяці. Димочок. Це його цікавить, він не може до.
Він ще маленький.
Ну, нічого вже.
О, щось вибухнуло.
Що було? Димок. Біжи. Давай на місце. Місце пішов. Місце, быстро. Місце, місце. Все. Так собачку треба вчити, щоб заходила на місце, знала свій порядок. Ось так. Так що не забудьте підписатися, поставити лайк і стежити за нами.